Вітаю усіх, ви на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол. І сьогодні ми поговоримо про трансфер захисника «Динамо» в топ-чемпіонат, підсилення Металіста 1925, очистку ЛНЗ та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з найцікавішою і у той самий час найтаємнішою темою трансфери київського «Динамо». Завжди, звичайно, вболівальники чекають на підсилення «Динамо», тому що зараз ця команда буде грати в кваліфікації Ліги Чемпіонів і, звичайно, усі хочуть побачити там в кожну лінію підсилення. «Динамо» рік тому дуже плідно попрацювало на цьому напрямку, підписавши двох півзахисників з Дніпра-1, Рубчинського та Піхальонка, та нападника Гереру. Тобто вони підписували зрозумілих та відомих футболістів, які вже грають в УПЛ, і зрозуміли тут, як вони грають. Тобто і тренери бачили, і скаути це бачили регулярно, тому це не були якісь там коти в мішку. І у той самий час ми прекрасно бачимо, як «Динамо» зараз дуже обережні в своїх трансферах легіонерів за кордону. Вже немає таких трансферів, як Періс, Лонвейк, які приходили незрозуміло навіщо. Всі намагаються знайти нового Де Пену, який пройшов до «Динамо» безкоштовно. Можливо, ним стане ось цей Анхель Торрес. Ми бачимо, як «Динамо» обережно взяла в оренду Брайана Себальоса, який півроку пограв і відправився додому. Ми бачили, як на збори приїжджав Іме Оконе. Також щось подивилися, подумали і відпустили у зворотньому напрямку. Також ми бачили, як Слюбик приїжджав на збори, пограв, не вразив, тобто не вразив на ту суму, яку хотів Рух. А там Козловський хотів більше 1 мільйона євро. Зараз «Динамо» підписує безкоштовно Анхеля Торреса. Тобто прекрасно видно картину, як «Динамо» прям дуже обережно витрачає гроші на трансфери. Звичайно, і за цього Анхеля Торреса придеться заплатити якусь певну суму, тому що за цього гравця отримують гроші агенти, якісь певні відступні. Але, звичайно, коли є умовний трансфер 2 мільйони доларів, то цей трансфер взагалі буде коштувати майже 3. Також варто звернути увагу, що останній дорогий трансфер у «Динамо» це був Вітіньо за 6 мільйонів євро. До цього також не було багато дорогих трансферів, там максимум за Соля віддавали 2,5 мільйони євро. Тобто я веду до того, що єдиний варіант, за яких «Динамо» готово витрачати немаленькі кошти, якщо зможе зірвати куш там в Лізі Чемпіонів. Ось пройдуть зараз кваліфікаційні раунди і вийдуть до етапу ліги, де зароблять мінімум 25 мільйонів євро. До речі, не 40 мільйонів, як це заробляє Шахтар, тому що у них рейтинг гірший, ніж у Шахтаря за останні 10 років. Що стосується тих грошей, які «Динамо» може отримати за Забарного, який може перейти з Борнмута до ПСЖ, де там у разі чого Динамо отримає 20%, а це приблизно 12-13 мільйонів євро. Звичайно, це непогані гроші, але це також замало. Потрібно набагато більше, щоб і перекрити бюджет усього сезону, а він складає приблизно 20 мільйонів євро. І потрібно ще зробити якийсь трансфер, ну, можливо, Ваната продати за 20-25. Ну тоді дійсно вже будуть якісь трансфери там, за 5 і 6 мільйонів. Ну а ті гравці, які коштують 2-3 мільйони євро за кордоном, вони, звичайно, ну, на мою думку, напевно, і на думку селекції Динамо, набагато гірші, ніж нинішні гравці. Але, звичайно, Динамо продовжує шукати гравців, намагатися щось запитувати. Дуже багато вони запитують, чують якісь великі для себе суми і, звичайно, забувають про цей можливий трансфер. Вони шукають і центральних захисників, і лівих захисників, вони шукають вінгерів на обидва фланги, тому що Ярмоленко скоро завершить кар'єру, ну, через рік. А по Анхелі Торресу поки що не зрозуміло, чи буде він нормальним гравцем чи ні. Ну і, звичайно, у разі чого підшукують нового нападника, бо трансфер Ваната дійсно дуже близький і він дійсно може перейти до Сандерленда. Криворізький Кривбас підписав 21-річного болівійського вінгера, про це він повідомив місцевим ЗМІ. Болівієць Хосе Флорес підписав нову угоду зі своїм клубом до 2028 року, але у той самий час українська команда візьме його в оренду з правом викупу. Раніше він грав в першому дивізіоні Болівії за клуб The Strongest. Кривбас, як бачимо, продовжує працювати на цьому південноамериканському ринку, але не в дорогих країнах відносно там Аргентина, Бразилія, а ось в таких країнах, як Венесуела, де приїхав Мендоза та ще один, ну і тепер дивляться на Болівію. Тому деяким молодим гравцям Кривбасу не треба розслаблятися, що вони типу зараз будуть одні в клубі на своїй позиції, і тренерський штаб буде обирати лише їх, бо іншого вибору немає. Це, звичайно, стосується молодого Тимура Бутенка, якого будуть частіше підпускати в новому сезоні, а також Олександр Каменський. Схоже, що Факундо Батіста таки залишиться в Поліссі та вже відправився на збори в Австрію. Незважаючи на те, що Атлетіко Національ зробив усну пропозицію про оренду з правом викупу, Полісся не має наміру відпускати нападника, а тим більше в оренду, тому Факундо залишиться в Україні. Тут, звичайно, як маніпулюй, не маніпулюй, але тут вже правило FIFA не працює, тому що цей гравець приходив вже після початку повномасштабного вторгнення. Це якщо там інші гравці, які приходили в 2021 році, звичайно, вони постійно можуть їхати куди завгодно, переходити в будь-які оренди і так далі. Тут, звичайно, клуб вже може контролювати ситуацію і може спокійно сказати, ну, якщо ти хочеш залишити клуб, то ми готові лише на повноцінну продажу. Ніякі оренди нас не цікавлять, тому ви або купуйте, або ми працюємо далі і йдемо в новий сезон. При тому, що Полісся вже готово до того, що він може піти.
Прийшов Гайдучик, прийшов Філіпов. Руслан Ротань нещодавно розповів, що вони готові до того, що Батіста може залишити клуб, а тому вже є запасні варіанти, які розглядаються як основні. Друзі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол. Там з'являються і особисті мої інсайди, я іноді їх викладаю раніше саме там, тому раджу вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Італійська Парма цікавиться захисником «Динамо» Костянтином Вівчаренко. Про це повідомляє місцеве джерело «Парма Зоун». Вівчаренко завжди був талановитим гравцем, він досі їм і залишається, але постійно йому щось не вистачає. Він не може виграти повноцінну конкуренцію у Дубінчака. Вони постійно там на позиції лівого захисника грають, таке враження не тому, що хтось виграє конкуренцію у іншого, а поки хтось не помилиться і після помилки опиняється на лавці запасних. А взагалі, якщо так подивитися на тенденцію чуток щодо Костянтина Вівчаренко, то пам'ятаю, як його колись сватали в Тоттенгем. Взагалі тоді здивувався цій новині. Колись його відправляли в іспанську Жирону, хоча це джерело також повідомляло, що Бражко перейде в Мілан влітку за 25 мільйонів євро. Тому можна зрозуміти, що тут є щось сумнівне. Тому зараз, коли чується клуб з топ-чемпіонату, виникає питання, а чи дійсно цей клуб ним цікавиться? Так, він молодий, талановитий, але не впевнений, що він зможе потягнути рівень топ-чемпіонату. Костянтину Вівчаренку, якщо і потрібно щось змінювати, то змінювати на клуб такого ж рівня чемпіонату, але просто грати в клубі регулярно. Не так, як в «Динамо», де він грає трошки менше половини матчів. Харківський «Металіст 1925» офіційно оголосив про підписання 5 новачків. Це Іван Калюжний, Євген Павлюк, Денис Антюх, Олександр Мартинюк та Ілля Крупський. Звичайно, те, як підсилились харків'яни, дійсно вражає, бо в нас ніхто так не підсилюється. Так багато гравців приходило до Полісся, але не на таку суму грошей і не такі контракти. Єдиний клуб, який більше витрачає, це «Шахтар». Так, вони там купляють двох-трьох бразильців на суму 30 мільйонів євро, але тут, звичайно, харків'яни прям масово підсилились. Звичайно, буде приємна головна біль у головного тренера Младена Бартуловича. І, звичайно, питання, а чи спорається він з такою великою кількістю гравців? І з тим, щоб треба пояснити, що з такою великою кількістю гравців гравцям потрібно конкурувати за свій склад, а не просто отримувати велику зарплату, яка прописана у них в контрактах. Коли він працював в «Зорі», там була зовсім інакша ситуація. Так, там також були немаленькі зарплати, але ситуація не така прям крута, як у харків'ян. До того ж, не зрозуміло, як він зможе використовувати весь цей потенціал, тому що у «Зорі» в нього регулярно були проблеми з кадрами, постійно не вистачало центральних захисників, де в центрі захисту грали то Дришлюк, то Башич, то ще хтось. Тут в цьому плані в нього все є.
До того ж, албанські ЗМІ повідомляють, що харків'яни цікавляться нападником «Динамо Сіті» Пітером Ітодо Манделою. Цей нападник провів дуже якісний минулий сезон, забив багато голів. За нього, напевне, придеться заплатити точно більше, ніж 1 мільйон євро, але, звичайно, що для харків'ян це не проблема. До речі, якщо подивитися на презентацію ось цих п'ятьох новачків, то можна побачити наприкінці цієї презентації, цього відео, що Богдан Бойко наприкінці відео також шукає ще нападника. Тобто, якщо це пов'язати, то зрозуміло, що, напевно, працюють саме над цим трансфером. А ось якщо Металіст 1925 поповнюється гравцями, то черкаський клуб навпаки прощається з гравцями, відпустивши 8 гравців. Черкащани попрощались з Віталієм Бойко, Олів'є Тілем, Германом Пеньковим, Владиславом Наумцем, Петро Стасюком, Дмитро Топаловим, Бенні Мокуана та Олександром Якименко. Насправді, по деяким гравцям зараз тут дуже зрозуміло, Мокуана буде на зборах разом з Полісся, це вже прокоментував і Руслан Ротань. Що стосується Петро Стасюка, то, наскільки мені відомо, він може відправитись за Сергієм Шищенко до Буковини, з яким він вже працював в Оболоні. Також, що стосується Олів'є Тіля, напевно, виникає найбільше питань, бо він такий найвідоміший гравець, але, наскільки я розумію, він взагалі не хоче залишатися в Україні і тому нічого зараз не розглядає з місцевого і поїде кудись шукати за кордоном. А ось що стосується Наумця та Топалова, то вони можуть опинитися в Оболоні, але поки що це знаходиться на дуже такій ранній стадії, тому все може змінитися ще 5 разів. Цілком зрозуміло, чому такі зміни зараз відбуваються в ЛНЗ, тому що прийшов новий тренер зі своїм тренерським штабом, обов'язково за собою зараз потягне ще якихось новачків, своїх улюбленців, тому, зрозуміло, потрібно чистити те, що є. Хоча тут і без головного тренера було потрібно робити очищення складу, тому що багато вони купляли останні там 2-3 трансферних вікна, але ніхто їх у підсумку не залишав. Також було багато питань про Буковину, чому взагалі немає ніяких новин, чи то в минулому відео, чи то в позаминулому. І ось нарешті ми маємо низку офіційних оголошень. По-перше, це тренер Сергій Шищенко, який також обрав собі помічників. Це Микола Гібалюк, асистент головного тренера, Артем Кичак, тренер воротарів, Інна Десюк, тренерка з фізичної підготовки. Також залишаються в команді Віталій Комарницький на ролі другого асистента головного тренера і тренер по фізичній підготовці Олексій Коновалов. Ну а Григорій Чурілов, який до цього працював на посаді виконуючого обов'язків головного тренера, тепер повертається до звичної для себе посади спортивного директора. Ну а по-друге, клуб вже підписав двох новачків – це воротар Нікіта Федотов та захисник Тарас Саків. Контракт підписав 27-річний фланговий оборонець Тарас Саків, який останнім часом виступав у складі Карпат. Угоду з футболістом укладена на 2 роки. А ось колишній воротар Юкса Нікіта Федотов також підписав контракт на 2 роки.
Ну і продовжуючи тему про першу лігу, то нещодавно з'явилася інформація від сайту Спорт Арена, що до тренерського штабу нового футбольного клубу «Юкса» може увійти бразилець Андерсон Рібера. Я можу це підтвердити, але можу навіть підправити і додати, що Андерсон Рібера не просто увійде у тренерський штаб, він його очолить, тому що він може бути там головним тренером. Зараз ведуться перемовини, і ймовірність, що очолить саме він, дуже висока. Нагадаю, що Андерсон Рібера більш відомий своїми виступами за харківські клуби, за ФК «Арсенал», ФК «Харків», ФК «Металіст». Що стосується його тренерської кар'єри, то він був помічником Олександра Кучера в «Металісті», ну а після цього півтора роки працював в Лієпаї, а останній час він працював у себе на батьківщині в Бразилії. До того ж, за моєю інформацією, у «Юкса» плануються великі зміни, планується змінити склад на 70-80%, туди прийде багато молоді, і у той самий час нинішні гравці клубу, ну я не знаю, там такі як Ситников, Кірєєв, Кононов, взагалі можуть піти на підвищення у класі. Що стосується Андерсона Рібера, то, як на мене, це дуже цікавий та перспективний варіант. Так, звичайно, він не мав досвіду як головний тренер, він був помічником в Лієпаї, в Металісті, але він добре знає українців. Він розуміє нашу мову, португальську, іспанську, щоб зрозуміти бразильців. Тому в цьому плані і враховуючи той вектор та стратегію клубу «Юкса», він буде ідеальним тренером. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!